Маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зараннє повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Високий, лист широкий, маки зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чобан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні пилини, одна, одна, як сиротина на чужині гине.
На те Божа воля, чи така є її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, Пречистої дожидають.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, і свою московщину, а дівчина гине.
Якби сама нічого, а той стара мати, що привела на світ мусить погибати. Серце п'яне співаючи, коли знає за що люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, щоб привітайтесь з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.